Всім привіт! Сьогодні, нарешті, я плету. І ось метелик до хустинки. Так, що тут змінилося? Ну, ось пішла ця обв'язочка всередині. Так. Ось вона пішла ось сюди, отак завертається і ось так. Так, я її на свій смак виплітала. Тут використовується стовпчик, пишний стовпчик і стовпчиків з одним накидом. Тому що так, як робила майстриня, в мене стало не получатися. Стало заворачуватися трішки, отут особливо оцей край. Тому по краях я навіть додавала ось під одну арочку, додавала по три пишних стовпчика, між ними по три повітряні петельки. Ось тут, ось тут, ось тут у мене, ось тут додавала. І ось воно вже в мене рівненько, хорошо отак лежить. Так, сьогодні я хочу доробити ось цю частиночку, так, і оцей кружечок. І так, бачите, отут ось в кружечку теж буду собі виправляти ці помилки, тому що він у мене трішки нерівний. Ну, але все буде добре. Так, що я хотіла? Я хотіла оце пусте місце і оце пусте місце його заповнити. Тому тут я буду ланцюжками із повітряних петелек і тут робити ще обв'язочку і заповнювати. Також заповню це місце. Ну і сьогодні хочу попрацювати вже, щоб метелика закінчити. І потім переходити, там майстриня казала, що вона по самій тісьмі ще робить обв'язочку. Побачу, попробую, якщо в мене буде получатися, то буду робити. Якщо ні, то буду далі плести хустиночку. Так, ось такий вигляд зараз має цей метеличок. Ну, тут трішечки зараз нерівно, але це все, тому що це тільки контур, а ось ця частина, і ця частинка навіть отак уже рівненько собі отак лягає, бачите? Ось вона. Ось вона отак собі. Ось тут теж так вона. Вона вже тримається. Вона вже тримається і досить, досить добре. Так, ну ось такі справи з цим метеликом. Метелик для хустинки. І ще я хочу вам показати, що далі. Так, ось.
Це скатертина павич. І ось у цьому павичу я ось розпочала. Ось тут повна клітиночка з'явилася, і ось тут вже з'явилась повна клітиночка. Тому вже піде по центру, ось тут вимальовується узор. Ну, так, все я тут поки йду так, як розповідала, так я тут виплітаю. Трішки здвинулася, буду ще здвигатися, мені вже цікаво тут узор цей. Так що ось справи з цим. Так, і по рядочок я ось, бачите, не рядочок, а тут навіть два рядочка я пройшла ось цього шарфу. І ось у мене він такий шматочок, он получається, так, щоб більш красивіше було видно. Тому більше і камера якось другий раз розпливається трішки. Так, ну так, так ось. Так що ось здвинулася із шарфіком. Так, квітка. Квітка. Я також тут здвинулася в квітці. І здвинулася в квітці я, де рядочка два я пройшла. І ось я зараз вже цей заворачується, але він потім буде все нормальненько. Так, і ось так. А тут у мене ниточка, буду додавати слідуючий. Ось я здвинулася на два рядочки, тому що перший рядочок я вам показую, я вже почала серединку отут. Ну, ось два рядочки я на них здвинулася. Вона не вміщається в камеру вся, ну, наскільки можливо, ось так, наскільки можливо. Ось вона така велика, велика така квіточка буде. Так. Ось вона так. Так, сьогодні я вам ще малася показати, якраз сьогодні неділя, і показати вам доріжку, да, з пакетів. Ну, вже завтра вам покажу, бо я її поки не трогала. Але обов'язково. Так, що хотіла показати нове. Нове показати, ось я розпочала виплітати берет, так. І ось, ну, ще нічого не видно, це тільки частинка із макушки вона, так. Тут рельєфні стовпчики, лицьові і зворотні. А що воно буде далі, будемо дивитися. Посилання поки я за майстром класом плету.
Посилання поки не скидую, тому не знаю. Можливо, далі буду виплітати, якщо мені щось не сподобається, то, можливо, буду міняти цей малюнок. Но поки показую те, що в мене є. Поки мені, ну, трішки рядів, так би як вигляд, то, в принципі, поки непогано. Як буде далі, не знаю, будемо дивитися, розбиратися в цьому. І хотіла показати, ось я розпочала плести, це квадратна кокетка буде, розпочала плести, пішла вже на другий ряд, плести платячко для онучки. Так? Зараз воно тут заворачується, ще поки нічого не видно такого. Але ось вже перший рядочок я зробила. Зараз я його так просто, просто отак, наскільки можливо, тому що воно тут ще заворачується. Так ось буде йти. Так, ось так. І оцей шматочок, він виправляється. Він, бачите, поки заворачується. Це вже коли більше піде, тоді воно вже буде тут рівненько. Так, ну ось буде отака. Це ось тут спинка буде, так, по цьому краю. Тут перед і рукавчики. Так, ну зараз моя задача виплести ось оцю таку ширину плечико. Виплести плечико. Ну, сьогодні, я думаю, впораюся з цим. Ну, як буде получатися, ну, взагалі, воно легенько, швиденько тут воно робиться. Вчора я розпочала, але прийшлося сьогодні по-новому розпочати це. Чому? Тому що трошки з петлями там не розчитала, неправильний розрахунок зробила. Майстер-клас на це платячко я пізніше скину. В принципі, кому буде потрібно, пишіть в коментарях, я дам посилання. Тому що я ще це тільки роблю верхню оцю частиночку. Нижня оця спідничка, юпочка, я не знаю. Буду дивитися, можливо, я буду цим узором далі йти, можливо, буду щось міняти. Тому що в мене в задумках трошки інша конструкція цього далі платячка. Ну, буду показувати, що в мене виходить і на чому я зупиняюся. Ну, ось такі сьогодні справи. На сьогодні все. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую за лайки, за коментарі. Всім бажаю, як завжди, гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Пока-пока, до завтра.